Там, де є калина і міцна родина, де черешня мами світить, мов зоря, там живе і досі чичіклі осінь, і блакитне небо, вся моя земля. І не раз всі війни руйнували села, і з руїн вставали, сіяли поля. Помагав Всевишній і молитва, й пісня, та наш рід єднала веселинівська земля. Краю мій, мій незрівняний краю, ніжним переливом солов'я, піснею намистом водограю, Веселинівщину рідну славлю я. Краю мій народ не забуває, скільки праці в золоті зерна, і добра, і долі всім бажає, Веселинівщина рідна сторона. Вам бажаю щастя і добра, і долі, щедрих урожаїв на рясних полях. Хай лунає пісня у веселім колі, веселить народ наш на усіх святах. Краю мій, мій незрівняний краю, ніжним переливом солов'я, піснею намистом водограю, Веселинівщину рідну славлю я. Краю мій народ не забуває, скільки праці в золоті зерна, і добра, і долі всім бажає, Веселинівщина рідна сторона. І добра, і долі всім бажає, Веселинівщина рідна сторона.
Сьогодні у свято Української Соборності до студії програми «Розмова на тему» завітали веселинівці, тріо «Любисток» Веселинівського районного будинку культури. І я вітаю вас, шановні друзі, вітаю наших гостей. Дуже дякую, що ви сьогодні у таке прекрасне, величне свято, День Української Соборності, погодились зустрітися з глядачами телеканалу «Миколаїв». Вітаю вас! А перед тим, як ми перейдемо до спілкування, я хочу привітати кожного, хто завітав до нас. Сьогодні у нас у гостях Лідія Григорівна Ратушняк, Євгенія Іванівна Островська, Тетяна В'ячеславівна Качук, Віталій Судін, акомпаніатор, і Валентин Борисович Заворотній, керівник колективу. Валентине Борисовичу, я знаю, що веселинівці завжди славились своїм неповторним духом. Коли заїжджаєш до вас на Веселинівщину, тут завжди багато позитиву. Наскільки сьогодні активно працює районний будинок культури і безпосередньо ваш колектив, ваше тріо на базі районного будинку культури?
Ну, незважаючи на всі ці події, які відбуваються в нас в країні, ми намагаємося працювати на повну силу, стараємося виїжджати з концертами, робити концерти у нас у будинку культури. А особливо працювало, щоб колективи. У нас ніколи не було такого дня, щоб не було якоїсь репетиції в будинку культури, а тим більше цього прекрасного колективу, який ви сьогодні бачите, системні репетиції, системний підбір репертуару. Ну, і результати.
Життя вирує, можна так сказати, да?
Життя вирує, да, тому що якщо ще не співати, то зовсім буде важко.
А ви знаєте, доки буде жива українська пісня, і доки будуть живі отакі люди, як ви, доти буде наша Україна міцною. І сьогодні, у День Української Соборності, як ніколи хочеться звернутися дійсно до витоків. А українська пісенність – то неповторне джерело, цілюще джерело моралі, там цілі перлини, такі, знаєте, незбагненні. Усі можуть бути, змінюватися і часи, і нрави, і народи, а пісня, вона залишається, і вона робить свою справу. Саме тому сьогодні такі почесні гості у нас. Я хочу запитати, як давно існує тріо «Любисток»?
Ну, а ці прекрасні жіночки приїхали до Веселинова працювати в будинок культури ще у 1977 році, а через 3 роки був створений колектив «Тріо Любисток». З ними я почав працювати в 1993 році, коли теж приїхав у Веселиново. От, і працюємо по сьогоднішній день. В репертуарі народні пісні, сучасні пісні, в естрадному супроводі. Ну, крім цього, сьогодні ми просто не змогли обширно показати свою всю програму. У нас є ансамбль народних інструментів, і дуже часто вони працюють, тріо працює у супроводі, да, цього оркестру.
У супроводі, так?
В більшості випадків. Виїжджаємо в такому ж складі і на конкурси, і виступаємо на концертах.
Так що, якщо у вас буде можливість запросити нас всіх, ми з радістю приїдемо до вас.
А ми обов'язково запросимо. А зараз я хочу поспілкуватися з кожним з вас, тому що це неповторний той самий досвід, який на сьогодні дає можливість українській пісні жити. Лідія Григорівна, скажіть, будь ласка, наскільки у вас родинні глибокі пісенні традиції? Чи ви в вашому поколінні першовідкривачка, <laughs> можна так сказати?
Ні, я не перша відкривачка. У мене батько був акомпаніатором у Палаці культури у місті Кривому Розі, сам з Кіровоградщини, і в нього ще двоє братів і сестра. І коли я була ще дитиною, в дитинстві часто збиралися вся рідня папина і співали українські пісні. Вони співали більше з Кіровоградської області пісні. Я сама не співала, в дитинстві співала трошечки, я займалася хореографією і закінчила училище культури по хореографії. Але ще, навчаючись в училищі культури, я дуже полюбила українську народну пісню завдяки Затуряну.
Так, ну то...
Я дуже любила на репетиціях їхній хор український. І тому ще з училища я полюбила цю пісню. І коли ми приїхали і так вирішили створити тріо, то питань не було, да чи ні, тільки співати. Я дуже люблю українську пісню.
Тільки співати, і мені дуже подобається, що ви дійсно витримуєте професійність у співах, і сьогодні ось перша пісня то було яскравим доказом, і, звісно, Анатолій Ілліч Затурян, то, знаєте, аксакали нашої південної пісенності, і дай Боже йому багато років жити, тому що ви бачите, скільки добрих слів можна сказати на адресу цієї людини, тому що дійсно це люди, які підтримують нашу південну пісенну культуру. Євгенія Іванівна, я знаю, що на Веселинівщині і безпосередньо в будинку культури ви також багато робите особисто, ну і в рамках підтримки вже і тріо «Любисток». Розкажіть, будь ласка, про те, чим на сьогодні живе будинок культури, ви його очолюєте безпосередньо, і на що ви спираєтеся для того, щоб підняти сьогодні культуру українську пісенну?
Ну, звісно ж, ми живемо традиціями українськими. Я навіть не уявляю собі долі. Моя доля – це пісня. І нас об'єднала пісня всіх трьох. Адже ми за направленням приїхали сюди до Веселиного, тут подружились, вийшли тут заміж. І от ми не тільки там співаємо разом, ми ще й куми. І працюємо до сих пір, уже з самого початку.
Тут саме життя, так?
Саме життя так склалося. А ми на початку нашої такої творчої кар'єри і ще співали в супроводі, коли в нас проводились весільні обряди, ми там співали, це дуже подобається нашим веселинівським жителям, і вони нас завжди запрошували. Потім ми об'єдналися ще в хоровий колектив, який в нас досить гарно працює зараз в нашому районному будинку культури. І в супроводі цього колективу ми Його теж учасники. Ми проводимо і народні свята, і народні гуляння, свято козацтва, там з тою кашею, що ми варимо на дворі, співаємо козацькі пісні. Ну, вообще, в цілому будинок культури наш живе. Навіть у нас зараз всі учасники художньої самодіяльності. Раніше ми тільки приїхали, концерти були якісь досить малі. Ми не знали, кого просили всіх, запрошували, йдіть до нас концерт. А сьогодні ми не знаємо, кого викинуть з концерту, тому що живе, дійсно живе будинок культури, як отой вулик, без щоденні репетиції і так далі.
Правда? <laughs> Це класно. І мені здається, до тих пір, поки ось українська пісня, вона є поводарем таким в сучасності, і доки вона розвивається, стилізується, можливо, сьогодні обробок дуже багато різних, доти наші діти зростають у правильному напрямку. Тетяно В'ячеславівно, ваші рідні ходять на ваші концерти?
У мене рідних, як вам сказати, немає близьких таких цих. Діти у мене пороз'їжджалися, вони живуть в Одеській області, в городі Южному. А у мене тільки чоловік, я і його брат.
Так. Але ви ж давно співаєте, я так думаю, що...
Я скільки себе пам'ятаю, стільки я й співаю, з самого дитячого садка.
Так.
<laughs> Але ж я хочу що сказати, от я приїхала сама з Татарстана сюди.
Ого.
Ну, сама росіянка за національністю, я так скажу.
А ви бачите, як ви прекрасно володієте українською мовою.
А я люблю українську мову, я її дуже люблю. Вона така лагідна, така вона до душі сильна, ця українська мова.
Ніжно, це так.
Та я хочу що сказати, що у мене в родині моя бабушка була, співала, у неї було колоратурне сопрано, вона, між іншим, жила в Миколаєві. От, і це, і так.
Тобто ви родом звідси?
Ні, ні. Всі коріння у нас там, в Татарстані.
Так.
Але бабушка, як, ну це все війна винувата вітчизняна, це розумієте?
Зрозуміло. Ага.
Дідушка загинув, а тоді бабушка молода залишилась з моєю мамою, і так воно вийшло, що вже вийшла вона заміж за іншого чоловіка, а він сам з Миколаєва був, та й приїхали сюди. І я тоді після закінчення 10 класів приїхала в Миколаїв сюди і поступила в культосвітнє училище на режисер клубних масових заходів. Такий був курс. От. І ми там теж позанімались, повчилися і уїхали. А співала я, скільки себе пам'ятаю, я все время співала, весь час.
Ну, а чому саме українська пісня? Ну, можливо, на той час можна було і російську, можна було, я так думаю, що не робити акцент, а ви настільки гарно володієте мовою, і я розумію, що і пісня тут, вона як до душі.
А ви знаєте, от краще за все, пісня українська така є, що «Рідна мати моя, ти ночей не доспала», як воно гарно звучить.
Так. А як воно бентежить душу, а ви сльози на очах.
Аж до сліз, аж до сліз.
Так, не можна говорити про пісню без, знаєте, не порушуючи струни душевні. І якщо людина це відчуває, це неповторно. Шановні друзі, сьогодні тріо «Любисток» у нас у гостях. А у нас для вас є можливість показати, як співають ці прекрасні жіночки у себе вдома. Давайте дивитися.
Розгулялася зима, кікола щодня, вийду в поле, зупиню білого коня, скаче в полі білий кінь, чути десь під Києвом дзвін. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Білий сніг, як білий кінь, наче у пісні. Дивну казку полечу, мрія на коні. Скаче в полі білий кінь, чути десь під Києвом дзвін. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Білогривий красень мій до зірок летить. Ой, спасибі, зимонько, за щасливу мить. Скаче в полі білий кінь, чути десь під Києвом дзвін. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Скаче в полі білий кінь, чути десь під Києвом дзвін. Ой, конику вороненький, зупинись на мить. Ой, конику вороненький, зупинись на мить.
Отаке цікаве насичене життя у Веселиновому. Шановні друзі, тріо «Любисток» Веселинівського районного будинку культури сьогодні у нас у гостях. І зараз я хочу звернутися до керівника Валентину Борисовичу. Я так розумію, що і Сорочинський ярмарок відвідали.
Да, у минулому році <clears throat> за рекомендацією обласного центру народної творчості ми відвідали Сорочинський ярмарок.
Це був і захід якийсь?
Ми прийняли участь саме в фестивалі, да, і, до речі,
Там фестиваль.
Народні пісні
зайняли друге почесне місце серед 12 колективів.
України.
Там кожен день виступало 12 колективів, ми зайняли друге місце.
Що ви показали?
Дуже, дуже цікава програма. Взагалі там була. Ми цікавилися всім, що проходило на сцені ярмарку. Ну і саме показали програму. До речі, частинку цієї програми ми сьогодні покажемо у вас в передачі.
Обов'язково. Але привідкрийте ось ваші враження. Ви виїхали за межі області. На вас величезна, знаєте, комісія, тому що ви представляєте Миколаївщину в рамках всієї України. На що ви перш за все звертаєте увагу як керівник, коли продивляєтеся виступи інших колективів? Щоб не бути гірше, то зрозуміло, ми завжди себе порівнюємо. Між тим, ось, наприклад, чи репертуарна база, чи костюми, я не знаю, як у вас.
Ну, в першу чергу репертуар. Я як музикант, мене цікавить більше сама пісня, як вона доноситься до глядача, як вона оброблена в своєму стилі, як грають музиканти, яка аранжировка цієї пісні. Ну, а потім вже далі все інше, костюми, манера виконання. Нам
Там були автентичні якісь номери?
дуже багато антивтичних колективів було, особливо із Волинської області, дуже багато автентики було.
Угу.
От. Ми їздили з інструментальним ансамблем, про який я говорив. От. Ну, виступили, повернулись дуже задоволені. У нас навіть брали інтерв'ю з центрального телебачення.
А звертається увага на саме професійний склад, чи там мають бути аматори лише?
Ні, там аматори. Більшість аматори, але професійні музиканти виступали. Дуже багато і професійних було.
Ось так.
Ну, в основному аматори. Туди люди йдуть показати себе і подивитися, як кажуть, на інших. Поділитися
Творчим досвідом, напевне.
творчим досвідом, щось взяти нового. Може, хтось перейме і в нашу колектив, в нашу манеру.
Вашу манеру. <laughs> Так.
Так.
Готувалися самі чи звідкись хтось допомагав?
Ну, ми репертуар підбирали самі. Потім Євгенія Івановна дзвонила в обласний центр, узгоджували такі моменти.
Все ж таки методична допомога була надана, так?
Да, методично, ми завжди її відчуваємо, методичну допомогу. З нами працюють, часто дзвонять, цікавляться, на якому етапі зараз знаходиться, що робимо, що нового будемо робити.
Приїздять.
Ну і слава Богу, що так відбувається, це добре. Євгенія Іванівна, куди ще їздив колектив, де показували свою творчість? У вас, я так розумію, що з рідної сцени ви не сходите, це ви вже бажані, <laughs> очікувані гості на сцені, хазяї.
Ну, ми завжди приймаємо участь, раніше більше приймали участь в обласних конкурсах, які організовував обласний центр народної творчості. І хочу сказати, що нас люблять, як і Веселиново, <laughs> так може і в області. Ми для цього стараємось.
На стадіонах виступали стільки.
До речі, я хочу додати, що За підсумками роботи клубного закладу ми другий рік поспіль вже займаємо третє місце.
Угу.
Ну, за ці 2 роки ми якось більш-менш активізувалися. У нас з'явилася змога частіше виїжджати на обласні, на всеукраїнські конкурси. Ну, ярмарка — це всеукраїнський. Інші колективи, у нас танцювальний колектив дуже часто приймає, вокалісти приймають участь в обласних.
Ну, майже всі.
Хореографічний ансамбль дитячий, він дуже часто виїздить на фестивалі всеукраїнські, міжнародні.
Тобто Веселинівщина живе активним творчим життям.
Так.
Я хочу поставити запитання вашому акомпанатору Віталію. Ви людина молода. Як ви вважаєте, наскільки ось українська традиційна народна пісня бажана сьогодні для того, щоб розвиватися, для того, щоб наші діти слухали?
Ну, ви знаєте, пісня для мене теж стала образом життя. Так би. Я зараз є студентом Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв.
Так. Взрощуєте кадри собі, так?
Ну, да.
Я є музикантом цього колективу, акомпаніатор. І, ну, керівник народного духового оркестру я зараз.
Да.
Тобто творчо ви розумієте, про що йдеться, ви не зайва людина тут.
Ну,
Але якщо говорити, ви професіонали своєї справи, ви люди, які стоять в першій черзі для того, щоб передати ось це той величезний багаж, який вже нароблений нашими пращурами, у кожної з вас, у виконавець свої творчі родинні традиції. Наскільки сьогодні важливо для того популяризувати українську пісню, українську творчість, музичну творчість?
я вважаю, зараз саме головне — це навчати молоде покоління, прививати з дитинства любов до музики, до пісні. Це саме головне зараз.
А особливо зараз, коли в наші дні Україна і українська пісня, і взагалі українська народна творчість стала дуже популярною в всьому світі, ми повинні її нести, доносити до молоді, показувати те, що ми вміємо, передавати свої навики.
Найголовніше. Так, безумовно, тому що пісня єднає. І сьогодні у День Української Соборності, у День єднання, дуже важливо, щоб ми сідали гуртом, щоб ми співали і не забували про своє коріння, про те, хто ми. Сьогодні дійсно в Україні, в усьому світі модно бути українцем, модно заявляти про те, що дійсно ми єдина, міцна, сильна нація. Дай Боже, щоб так і було. Я дуже вдячна, що ви сьогодні були з нами, що ви поділилися своїм творчим досвідом. Нехай пісня лунає, нехай Веселинівщина співає і Приїжджайте обов'язково до нас у гості. Я з вами прощаюся. Піснею ми закінчимо обов'язково наше сьогоднішнє спілкування. Шановні друзі, я Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами, і залишаю вас з нашими гостями. Будь ласка, пісня.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем. Чорні очка, чорні, ой, як терен. Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю, кину кужель на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужель трублять, нехай мене хлопці люблять. Ой, гоп, чоки, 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 гарні в мене черевики, це мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані матка дала, щоб я гарна молодичка була.
Ой, кум до куми залицявся.
Посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, присівав, присіваючи, казав, ти кума, ти душа,
Ти кругом кума.
Ох і хороша, ох і хороша, кумонька душа. Ой, продала дівчина курку, та купила козакові льолько, льолько за курку купила, вона його вірно любила, льолько за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, Саду ягоди рвала.